Запіканка з фаршу та кабачка. Смакота. Те, що треба. Буду робити м'ясну запіканку. У мене пів кіла індюшиного фаршу, можна курячого. Стерла один чималий кабачок, не віджимала його нічого. Стару цибулину стерла, накришила зелені, укропчик і петрушечка. Одне яйце, то воно в мене двохжовткове попалось, посолила, поперчила. Ще добавлю зараз паприку спецій, гарно перемішаю і викладаю в форму для запікання. У формі розрівняли гарненько і тепер поверх ріжемо кружочки помідорів. У мене помідорчики маленькі, трошки поморочиться прийдеться, ну не біда. Ставимо в духовочку, я ставлю на 250 градусів, потім як почне кипіть, воно видно буде юшечку пустить, прикручу на 200 і хай печеться. І коли наша запіканочка готова, гарненько зверху сиром посипаємо. І ще на пару хвилин і норм. І в нас виходить ось така смакота. І правда добре, і недороге блюдо, і те, що треба. Ну і показую, яка всередині запіканочка.